Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit 2010. І ми будемо знову за поліцейських ганяти, і це в нас треба гонщика затримати. А ще б трохи і цього Камаро б я б розблокував. Гаразд. Давайте цього Порша візьмемо. За 2 хвилини 30 секунд треба затримати порушника.
Officer in pursuit of a red Alfa on East Gorge Freeway.
Confirm, Central, closing in on the suspect. Wait! Suspect has pulled a 180. He's heading the other way. Request assistance.
Engaging interceptor unit. Proceed with caution.
Так, стережись мене, гонщику. А він прискорюється. Кудою він поїхав?
Suspect is headed off-road.
Я і так на максимальній швидкості їду. Яке ж хитре. Він в іншу сторону вирішив поїхати. Не дочекається. Ось так тобі.
I've made contact. He has sustained some damage.
Так, огор...
1073 approved.
Бляха-муха.
Roadblock units deploying directly ahead of you.
Він що? Що він використав? Засранець. А, шкода, що Емі недоступне. Що, намагається прорватися? Не дочекається.
I've made contact. My vehicle is taken.
Ось так тобі. Так, я його затримаю.
Target has dropped the spike strip.
Шипи випустив.
The situation is highly dangerous.
Смугу з шипами. Випустив тато стрічку. Ось так тобі. Докатався, гонщику.
Suspect vehicles have been stopped. Good job, officer.
О, золоту медаль вибороли. Одна винагорода нас очікує. Дві винагороди навіть. Мене очікують.
І що це у нас тут нове? О, це вже спорткари вже пішли. Поліцейські. І нова поліцейська тачка. Chevrolet Camaro SS. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!